Зовсім скоро новорічні свята. Уявіть, що Зеленський запросив вас святкувати новий рік разом, Що б ви йому подарували. Давайте дізнаємось у киян. Свій чек з магазина. Розтрать і комуналку. Коня. Не? Да, і, ну, знаешь, все, що ми, ну, катаюся, ага, да. добре. добре, дякую. ігрушку на ёлочку. Пожелала бы йому терпения, здоров'я и впевненості в три дні, щоб да. он зробив для нас все, що может. Я б не пошла би нічого подарував. Не пишу би теж. Не буду відповідати. Ні, да? Я знаю, б я йому подарувала. Портрет. щось таке. ну. Зв'язане з творчістю, гарний портрет його. Зірку, ну я. Зірку? На ялинку ти був? Чи просто зірку? Не пішов мені ніколи. Ні, не пішло не Німой. Не моє коло спілкування. Щось гарне. Я не думала про це. Нічого. Не знаю. Бо в нього все є, у мене нічого нема. Своє відверте побажання, чесно кажучи. Не скажете, яке? Точно не скажу, але я би хотіла чесно йому сказати, що я думаю взагалі про те, що він робить як він все робить. Я би хотіла мати такий шанс. Не, не запросить. Хіба віло, мабуть, на етрі. Ну, як в нього вже все є. Не знаю, нічого.